Рада вас бачити!
Відгадайте загадку. Світлий день заглядає в віконце, радісно, мов промовляє: "Добрий день!" Пестить землю яскраве сонце, наступив Великдень.
А ще Великдень називають Пасхою, тому що в ці дні печуть смачні, запашні, пишні паски, пасочки. Також важливим атрибутом цього свята є яєчка, розфарбовані, розмальовані за допомогою воску і фарб,
яких ми тільки не побачимо в ці дні, різнокольорові, із квітучими візерунками, із графічними знаками, символами і навіть в крапанку. А яєчка, розфарбовані одним кольором, називаються крашанки.
А про ті, які мають свій неповторний візерунок, нам розкаже віршик Леоніда Полтави "Великодні писанки". Послухайте його. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
То що ж знесла курочка? Яєчка. А що на них намальовано? Квіточки. Хто їх приніс? Матуся. А для чого? Щоб зустріти світлий великий день. Послухайте ще раз та повторюйте за мною. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки.
Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Дітки, вивчіть цей віршик на пам'ять, а я буду чекати на ваші аудіозаписи. До побачення, до наступної зустрічі!